У Харкові привітали поліцейських з професійним святом. Низка працівників правопорядку отримали почесні грамоти та подяки за нелегку службу та захист громадського порядку під час воєнного стану. Їх служба сьогодні важка, небезпечна і дуже важлива, бо триває війна. Окрім своєї звичної та складної профільної роботи, поліцейські вже третій рік виконують додаткові функції задля повернення миру, збереження держави, акцентував Володимир Тимошко, начальник Нацполіції Харківської області. Поліцейські збирають докази злочинів ворога на місцях ракетних обстрілів, допомагають всім, хто опинився в біді, та оберігають спокій харків'ян.
Ми знаходимося в реаліях, коли наші правоохоронні органи, які діють і будуть діяти на території області, працюють єдиним колективом. Ми перетворилися із різних структур на єдиний колектив, який опікується єдиними цілями, єдиними задачами, який допомагає одному, який робить все для того, щоб на цій ж землі було хоч трохи мирного, щоб наблизити перемогу і настав на кінцем кінці той день, коли ми зможемо сказати, і люди на вулицях зможуть казати про те, що ворог розбитий і наступила перемога.
Харків щоденно страждає від російських атак. Тому, звісно ж, що працювати поліцейським тут, у таких напружених умовах, сьогодні набагато важче, ніж будь-де в іншому місті України, зауважив харківський міський голова Ігор Терехов, вітаючи поліцейських зі святом. Але харківські правоохоронці гідно несуть свою службу.
Я дуже вдячний вам, кожному з вас. Бо я чудово розумію, і ми пройшли з вами, знаєте, декілька років, які дуже показали, хто є хто. Я пам'ятаю обстріли, і, на жаль, і сьогодні Харків під обстрілами. Я пам'ятаю, скільки ви корисного робили, як евакуювали людей, як довозили гуманітарну допомогу туди, куди ніхто не мог з цивільних доїхати. І на кожному прильоті я бачу вас. І дійсно сьогодні, знаєте, рівень довіри до вас суспільства, містян дуже великий. Я дуже хочу, щоб він не зберігався. І, звісно, у вас буде дуже багато викликів ще. Але я впевнений, я впевнений, що ми пройдемо всі виклики.
На адресу поліцейських лунало багато теплих слів і привітань. Хвилиною мовчання згадали й тих, хто поклав життя, виконуючи свій професійний обов'язок. На жаль, число загиблих героїв зростає з кожним днем. Тож прагнення якнайшвидшої перемоги і довгоочікуваного миру – найголовніше сьогодні з усіх побажань.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків Новини.